Привіт, підписники і підписниці, а також гості цього каналу. Дуже рада бачити вас тут. Сьогодні трохи незвичайне відео. Я вчора додивилася третій сезон «Білого лотоса», і прийшла мені в голову така ідея зняти відео про книжки, які читають протягом цього сезону персонажі серіалу. Сподіваюся, що шум від ноутбука не передається мікрофону, тому що, щоб ви розуміли, така сьогодні підготовка. У мене тут документик. <laughs> І буду вам розказувати про книжки, які я помічала або не помітила, але вони там були в новому сезоні «Білого лотоса». Я не знаю, скільки людей подивиться це відео, я не знаю, чи ви дивилися «Білий лотос» попередні сезони чи новий сезон. Мені здається, що тут буде десь переглядів 100, але це не головне. Головне те, що мені самій було дуже цікаво дізнатися про ті книжки, які читають персонажі. Я більшість цих книжок не знала, і про більшість авторів я вперше чула. І загалом, я думаю, що навіть якщо ви не дивились серіал, то з цього відео ви можете для себе дізнатися якісь нові цікаві книжки або нових авторів і, можливо, додати щось в свій список книжок на прочитання. Мені здається, що в будь-якій ситуації це він-він. Загалом «Білий лотос» відомий тим, що в кожному сезоні персонажі читають багато книжок, і потім, коли сезон закінчується, існує багато обговорень про те, що це були за книжки, чому саме вони, як вони корелюються з персонажами. І якщо в перших сезонах я не настільки багато приділяла цьому уваги, тобто я бачила, що вони щось читають, і думаю, ну клас, люди читають, цей серіал ніби популяризує читання, популяризує книги, клас. Але я ніколи особливо не звертала увагу на те, що читають персонажі. А всі книжки, які вони читають, вони дуже промовисті. І в третьому сезоні також вибір книжок дуже зрозумілий, такий, знаєте, все pretty straightforward. Навіть якщо не сильно заглиблюватись в сюжет певної книги, то ти розумієш доволі швидко, чому той чи інший персонаж її читає, і як вона попадає от саме в цього персонажа, і чому він вибрав саме цю книжку, або вона. Я сама, коли дивилась третій сезон, помітила десь, напевно, половину з цих книжок, які я потім нагуглила і наресерчила в інтернетах. Я чесно не знаю, як люди вираховували, що це саме ця книжка, як вони проводили свої розслідування. Але у мене є список десь з 9 книжок, напевно. І давайте вже сильно не затягувати, починаємо. Почнемо ми з того, що читає Лохлан. Лохлан – це наймолодший син в дуже багатій і заможній родині. Він такий інтровертний, невпевнений в собі, він постійно розривається між своїм старшим братом і сестрою, точніше, вони його постійно якось розривають між собою. В той же час мені здається, що він добрий і емпатичний.
А сам актор, який грає цього персонажа, казав, що Лохлан проходить через таку дуже велику кризу ідентичності. Він не розуміє взагалі, хто він, що він, що він хоче робити в житті. І доволі цікавий вибір книги, яку він читає в одній з перших серій нового сезону, це роман норвезького письменника Кнута Гамсуна «Голод». Він вийшов в кінці 19 століття. Наскільки я розумію, це доволі визначна і важлива книга для норвезької літератури. Це книга про безіменного героя, злиденного молодого чоловіка, який намагається заробити на життя написанням статей в газети. Грошей йому дуже не вистачає, а писати більше однієї статті на тиждень в газету він не може, тому що він обирає дуже складні теми для масового читача. Він змушений поступово продати всі свої речі, однак навіть отримавши невелику суму грошей, необхідну йому, щоб не померти від голоду, він може віддати її першому зустрічному волоцюзі, що вразив його своєю злиденністю. Також він на вулицях міста зустрічає якихось дуже дивних людей, веде з ними дивні розмови на дивні теми. Це міг би бути Лохлан 100%. Одна з думок, яка постійно переслідує героя, еротична фантазія про прекрасну жінку, яка живе в якомусь там замку, і він з нею ототожнює всіх жінок, яких він зустрічає, що теж доволі промовисто, тому що Лохлан в цьому сезоні серіалу, він досліджує свою сексуальність, він якось там по-новому розкривається. Незважаючи на складні обставини, герой не зраджує своїм принципам, він не може писати погані тексти і зненавидіти суспільство. Щодо того, чи є український переклад, я перевіряла, власне, про <laughs> кожну з цих книжок, буду вам розказувати. Він є. Ця книга вийшла у видавництва BookChef, і зараз можна легко замовити і, власне, ознайомитися з нею. Мені здається, що це щось таке трошки буде божевільне, але, в принципі, я не часто читаю норвезьких авторів, тому було би цікаво прочитати і ознайомитися з цією літературою, тим більше вона зовсім невеличка. В тому ж епізоді, коли Лохлан читає «Голод», його сестра Пайпер читає книжку «Loving Kindness». І ми бачимо, що там на обкладинці зображений буддийський монах. Можливо, той монах, до якого вона приїхала, власне, в Таїланд, але я не впевнена. Такої книги насправді не існує, але мені здається, що це може бути відсилка до книжки Awakening Loving Kindness, авторки, про яку ми ще поговоримо, авторки, яку дуже багато читає інша персонажка цього серіалу Челсі. Мені здається, що той факт, що Пайпер читає книжку, якої насправді не існує, яка, по суті, фейкова, дуже перегукується з тим, яка несправжня її віра і її бажання вивчати буддизм, що ми, власне, бачимо в кінці сезону. Ну, це я собі так інтерпретувала. Наступна – це книга, яку в одному з епізодів читає Белінда. Вона називається «В оточенні нарцисів». І повна назва «Як ефективно розпізнавати, уникати та захищатися від токсичних людей». Доволі відомого, наскільки я розумію, автора Томаса Еріксона, тому що я знайшла в інтернеті купу його різних книжок, які називаються «В оточенні ідіотів», «В оточенні ще когось там». І от, здається, «В оточенні ідіотів» є українською, як, власне, і «В оточенні нарцисів».
Вона вийшла у фоліо, там дуже така цікава обкладинка, як завжди, абсолютно не схожа на оригінальну. Щодо вибору книги для Белінди, то я думаю, що це, можливо, відсилка до того, з якими людьми вона зустрічається, з якими людьми вона має працювати в Білому лотосі, в цьому готелі, власне, як і на Гаваях, так і в Таїланді. Бо серед цих багатих, заможних, чистолюбних людей дуже багато нарцисів. Томаса Еріксона називають автором міжнародних бестселерів. В цій книзі він ділиться своїм секретом поводження з нарцисами. Якщо ви втомились від їхнього постійного вимагання уваги, абсолютної впевненості у своїй правоті, потреби контролювати всіх і все навколо, ця книга допоможе зберегти здоровий глузд. Еріксон представляє поведінкову модель DISC за допомогою чотирикольорної системи – червоний, жовтий, зелений і синій. Кожен колір представляє окремий стиль поведінки та основні типи особистості. Власне, про це він писав, я так розумію, що в своїй книзі «В оточенні ідіотів». Тобто можемо припустити, що «В оточенні нарцисів» це те саме, просто трошки доповнене, типовий нонфік, де дуже багато води. Але це лише мої припущення, якщо хтось читав, розкажіть. Анотація підсумовується такою фразою: «Трохи менше думати про себе і трохи більше один про одного – це шлях до справжнього успіху та щастя». Що доволі іронічно, знаючи, що зробила Белінда в кінці сезону, і наскільки вона мало думала про інших, про оточуючих, а наскільки багато про себе і про гроші. Мені здається, теж дуже промовистий вибір книги. Далі у нас книжки, які читає моя улюблена персонажка з цього сезону, Челсі. Челсі дуже добра, дуже чуттєва і емпатична, і вона читає багато книжок авторки Пеми Чодрон. Спочатку ми бачимо її з книжкою «Start where you are». Почни там, де ти є. На жаль, я не знайшла жодної перекладеної книги Пеми Чодрон, але їх можна, в принципі, замовити англійською, якщо вам таке цікаво. Взагалі, Пема Чодрон – це американська письменниця і за сумісництвом тибетська монахиня. Її книжки взагалі про прийняття себе, про милосердя, про співчуття і все в такому дусі. А саме про цю книжку «Почни там, де ти є» кажуть, що авторка з проникливістю та гумором дає поради про те, як подружитися з самим собою і розвинути в собі справжнє співчуття до інших. Ця книга показує, як ми можемо почати там, де ми є, приймаючи, а не заперечуючи болючі аспекти нашого життя. І мені здається, що <laughs> такі книжки, вони допомагають Челсі спілкуватися і знаходити підхід до свого хлопця, який зовсім не такий добрий і чуттєвий, емпатичний, як вона, а навпаки дуже такий закритий, постійно він чимось незадоволений, дуже йому складно проявляти свої емоції. А книжки Пеми Чодрон вчать Челсі перетворювати свої якісь болі і складнощі, труднощі в можливості для щирої радості і особистого зростання.
Отак. І мені здається, що Челсі взагалі наповну використовує поради з цих книжок. Згодом у фінальній серії сезону, уже майже в останніх кадрах, цю саму книжку читатиме Сакстон. Сакстон – це, власне, старший брат Лохлана, він теж з багатої родини, але на відміну від Лохлана, він якраз дуже впевнений в собі, навіть, я би сказала, самовпевнений. Він такий зверхній, дуже неприємний, і Челсі декілька разів йому каже, що він безсердечний, і це його задіває. Можливо, у нього десь там в глибині душі є оця людяність і співчуття до інших, бо, власне, ці книги, вони допомагають пробудити в собі оце милосердне серце, і завдяки Челсі і тим книжкам, які вона дала йому прочитати, він зміниться. Також Сакстон читає ще одну книжку Пеми Чодрон When Things Fall Apart, коли все розвалюється, напевно, так це можна перекласти, коли все рушиться. Цікаво, що цю книжку <laughs> він намагається сховати від своєї родини, щоб вони не побачили, що він читає. Можливо, він соромиться, що він читає таку літературу. І Сакстон, чесно кажучи, це не та людина, від якої взагалі очікуєш, що він будь-що читає. І ми його там майже до останньої серії жодного разу не бачимо з книжкою. Ця книга – це уроки про життя, духовність, людяність, духовний розвиток. Власне, я думаю, ви зрозуміли, яка основна тематика книжок Пеми Чодрон. Як буддистка, я думаю, що вона ділиться якимись уроками, які вона вивчила протягом свого життя. І, власне, якраз всі ці думки, які вона доносить, думаю, дуже співвідносяться саме з буддизмом, що, в свою чергу, дуже співвідноситься з третім сезоном White Lotus, тому що буддизм там просто червоною ниточкою проходить через кожну серію. Наступна персонажка, яку ми розберемо, це Вікторія, це мати Лохлена, Пайпер і Сакстона. Вона читає книжку Фіцджеральда «Прекрасні й приречені». Мені здається, навіть назва каже нам про те, що ця книга про їхню родину, про її стосунки з чоловіком. Що мені розказала анотація, що ця книга багато в чому автобіографічна. В ній автор продовжує наскрізну тему духовної кризи в Америці після Першої світової, і герой цього роману – представники втраченого покоління. Головний герой – це чоловік, за плечима у якого освіта в престижному університеті, фінансова підтримка діда мультимільйонера, і він знайомиться з дівчиною, в яку він закохується. У них в житті постійні вечірки, оцей вихор насолод і розваг. В якийсь момент їхні стосунки псуються, потім ще, наскільки я пам'ятаю, він вирушає на війну, потім він повертається, наскільки я розумію, отримує свій спадок, і їхня родина стає дуже заможною, але морально і фізично зруйнованою. Протягом цієї книги на заваді здорових хороших стосунків в цій парі стають егоїзм, алкоголізм, оці нескінченні вечірки. І знову ж таки, дуже перегукується з тією ситуацією і з тим життям, яке живе Вікторія і її чоловік. Щодо українського перекладу, то він є. Знову ж таки, видало цю книжку Фоліо. Отак. На черзі у нас мемуари Барбари Стрейзанд, книга, яка називається «My name is Barbara». Моє ім'я Барбара, напевно, так можна перекласти. Це книга на майже 1000 сторінок. Уявіть собі, наскільки плідно попрацювала Барбара або будь-хто, хто за неї цю книгу писав. І, звісно, цю книгу читає Джеклін. Джеклін – акторка, яка знімається в дуже популярному серіалі в США. Абсолютно зрозумілий вибір книги для неї. Я би здивувалася, якби цю книгу читав хтось інший. Хіба що ще менеджер готелю міг би читати, <laughs> тому що у нього є велика мрія співати і виступати. Взагалі, Барбару Стрейзанд вважають живою легендою, тому що вона одна з небагатьох людей, які мають Еммі, Греммі, Оскар і Тоні. Можливо, Джеклін також одного дня хоче отримати таку славу, таке визнання, як і Барбара Стрейзанд. Власне, з цього і вибір книжки. Українського перекладу, на жаль, нема, хоча, признаюсь чесно, мені самій було би цікаво почитати ці мемуари, незважаючи на те, що там аж майже 1000 сторінок. Хоча я не фанатка Барбари Стрейзанд. Але коли я прочитала відгуки на цю книжку і статтю про неї, прям цікаво було би. В тому ж епізоді подруга Джеклін Лорі читає книжку Емми Страуб «Modern Lovers» – «Сучасні коханці». Її, на жаль, немає в українському перекладі, але у Вівата в минулому році вийшов інший роман цієї письменниці. Він називається «Цієї миті завтра». Можливо, хтось його читав, можливо, хтось знає. Я насправді вперше чую про Емму Страуб, але, наскільки я розумію, це доволі відома сучасна письменниця. І саме в цій книзі «Сучасні коханці» вона розповідає історію трьох друзів, які знайомі ще з коледжу, а зараз їм вже 40 плюс років, що дуже нагадує нам ту ситуацію, в якій Джеклін, Лорі і ще їхня третя подруга є зараз в «Білому лотосі». Намагаються прийняти нові якісь етапи в своєму житті, розібратися зі старими секретами, з якимись недомовками в стосунках, і намагаються, власне, подорослішати і розібратися зі своєю дружбою. Ця книга була б мені цікава, я би хотіла її прочитати, тому що це такий тип книжок, знаєте, просто про життя, про стосунки, які мені іноді цікаво почитати, іноді прям хочеться. Особливо, якщо це люди, які вже дуже довгий час дружать, іноді складно зрозуміти, чи тебе тримає просто ваше спільне минуле, чи правда тобі все ще цікаві ці люди, ти намагаєшся якось в цьому розібратися. Про таке завжди цікаво читати. Знову ж таки, чудовий вибір книжки для цієї героїні, тому що з усіх трьох подруг Лорі, вона Така найбільш розгублена, вона найбільш ніби переживає і страждає через оцю їхню дружбу, через якісь непроговорені речі. Напевно, все-таки ця книжка щось їй дала, щось дала їй зрозуміти і якось відрефлексувати свої стосунки з подругами. І остання книга – це книга, яку читає Лохлан. Знову ж таки, повертаємось до цього персонажа. Ми починали ним і закінчуємо. Зафреймили це відео. Він читає книгу вже у фінальному епізоді, яка називається A Wall of Ocean. Цієї книги не існує. Це книга придумана спеціально для серіалу, але вона дуже промовиста. По-перше, він її читає під час дуже важливої розмови з батьком, коли насправді фактично вирішується його подальша доля, його майбутнє. І я думаю, що ця книга – це ще відсилка до сну його мами про цунамі. Загалом, якщо все це підсумувати, оце цунамі, хвилі, Wall of Ocean – це все про те, яка хвиля накриє родину, коли вони повернуться з відпочинку і дізнаються, що їхній батько збанкрутував, як це взагалі змінить їхню сім'ю. Можливо, ці хвилі – це ті зміни, які чекають на них в майбутньому, і взагалі щось таке, що знесе всі їхні уявлення про життя і перекреслить їхнє минуле, і їм треба буде вчитися жити по-новому. Ще я думаю, можливо, те, як змінився вибір книги Лохлана від того епізоду, коли ми вперше його бачимо з книжкою, до цього останнього фінального епізоду, має нам щось сказати і про зміни, які відбулися в ньому під час перебування у Білому лотосі. Те, що він спочатку читав «Голод», а потім книжка змінилась на оцю стіну океану, думаю, що це теж має нам щось сказати про його внутрішні зміни. Принаймні, хочеться сподіватися, що у нього все буде добре, тому що насправді це непоганий персонаж. Та й загалом за всіма персонажами було цікаво спостерігати, крім росіян, звичайно. Хто дивився, той знає. До речі, дуже смішно, що от в цій книзі «Голод», яку читає Лохлан на початку, все закінчується тим, що головний герой наймається юнгою на російський корабель, що відбуває в далеке плавання. Думаю, господи, і тут російський корабель. На цьому у мене все. Ось такі цікаві книги читали персонажі нового сезону «Білого лотоса». Якщо ви дивились цей серіал, то розкажіть, по-перше, як вам цей сезон? По-друге, чи читали ви щось з цих книжок? І якщо не читали, то, можливо, що вам хотілося б почитати, що вас зацікавило. Бачите, як серіал може розвивати наші книжкові смаки і щось нове привносити в наше життя в плані книжок. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Сподіваюсь, воно було цікавим та інформативним. Якщо воно вам сподобалось, то поставте, будь ласка, вподобайку і підпишіться на канал, щоб не пропускати наступні відео. Скоро буде новий книжковий влог, до речі. Тому до нових зустрічей. Па-па!